Стрільці, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися в листопаді у вас. Це відео буде актуальне для тих, хто по сонцю стрілець або по асценденту стрілець. Налаштовуйтесь і будемо розпочинати. Так, пішли вже карти самі. Ваше недавнє минуле, ваше теперішнє і найближче майбутнє, тобто кінець листопада. Так, що у вас тут було? Так, дев'ятка жезлів, паж пентаклів і семірка жезлів. Багато справ, багато турбот побутових і робочих. Давайте будемо прояснювати. Проясніть мені тут дев'ятку жезлів, будь ласка. О. Так. Так, стрільці, у вас тут дуже багато різних справ, які стосувалися вашої амбітності і стосувалися стабільності у вашому житті. Тобто ви тут бралися за все й одразу, доводили, намагалися довести багато справ до кінця. Ця жезлова королева, яка у вас тут є, вона, зокрема, була важливою в недавньому минулому вашому. Видно, що ця амбітна, серйозна і цілеспрямована жінка допомагала вам в тому, щоб визначитися, що серед <laughs> цих всіх коробок Пандори, так би мовити, саме вам потрібно відкрити. Тобто це якась, якесь корисне знайомство, можливо, з жінкою вогненної стихії. Знайомство могло бути по роботі, яке досить таки серйозно вплинуло на ваше недавнє минуле. Сімірка жезлів мені тут прояснимо.
Також це могло стосуватися ваших дітей, тобто стабільність для дітей, їхнє навчання, їхній добробут. Ви теж займалися цими питаннями досить активно. Так, сімірка жезлів у стрільців. Так. Ви багато працювали в недавньому минулому, дійсно дуже багато, дуже багато справ на себе взяли, почали нарешті приходити до того, що ви ще навіть не починали, <laughs> знаєте, тобто розгріб купу справ і зрозумів, що так, а, а, а що я зробив? А я справді зробив все, що я хотів, я витратив час на якісь там побутові різні справи і так далі. До вас нарешті починає приходити розуміння, що для вашого хорошого, якісного майбутнього вам потрібно дуже багато зробити, дуже багато працювати. І, можливо, не розпорошуватися на багато-багато різних справ, а сконцентрувати свою увагу на якійсь одній. І ви цим займалися. Ще хочу прояснити пажа Пентаклів, що він тут в стрільці означав. Ну, це, власне, може бути оце питання добробуту ваших дітей. Ви заради них старалися і працювали. Для кого це актуально? Давайте прояснимо пажа Пентаклів. Ну, от. Та, туз, е, туз жезлів, щось хотілося сказати. Паж жезлів, е, це теж питання дітей тут мені йде. Тобто е, ви або почали планувати питання продовження роду, або займалися вже от, розвитком власним заради того, щоб у ваших дітей було краще майбутнє. І видно, що ви дуже втомилися тривожитися. Можливо, ваші там старші діти поїхали кудись на навчання, з, так би мовити, гнізда випорхнули, і для вас це було таким, ну, моральним ударом, тому що це завжди важко, та, відпускати дітей в якесь вільне плавання. І видно, що ви дуже тривожилися, як їм буде, а чи справляться вони, чи все в них вийде. Тобто мені тут іде питання дітей в першу чергу, а якщо це не про дітей, то ви розпочали якийсь проєкт, який зараз ще на такій стадії маленький, та він тільки-тільки розпочався в недавньому минулому, і ви дуже хвилюєтеся, як би його довести до кінця, і сили у вас вже починають покидати. Тобто, можливо, ви погрузли в щось таке, на що вам просто не вистачає вже енергії, ви не можете це довести до кінця. Морально складно. Давайте дивитися теперішнє. Так, карта світ. Прояснимо, про що тут йдеться в стрільців. Так. Ну тут однозначно ви розумієте, що ви вже все одразу не потягнете. Вам треба е, нарешті прийняти той факт, що ви не такі багатозадачні, як вам здавалося. Вас турбують питання фінансів, бо е, вам хочеться більше, хочеться краще, але для того, щоб було більше і краще, е, треба змінювати вектор. Тобто, як я вже казала, там, концентруватися на чомусь одному наразі. Тобто в листопаді для вас будуть дуже актуальні питання фінансові. Буде здаватися, що ні на що не вистачає. Можливо, вам допоможуть в цьому питанні ваші рідні і близькі, також друзі можуть вам допомогти, якісь давні. Але видно, що вам треба якісь свої патерни стосовно фінансів трохи пропрацювати, бо те, як ви зараз дієте, ні до чого хорошого вас не приведе. Також утримайтеся від якихось серйозних великих покупок в листопаді. Краще плануйте це на пізніше, бо це може досить серйозно вдарити по вашому фінансовому становищу.
Так, двійка мечів. Тут якийсь вибір, який ви не можете зробити, бо не маєте достатньо інформації. Давайте прояснимо. Так, це стосується, власне, вашої роботи. Вам потрібно приділяти час не лише обдумуванню якихось планів, цілей, не лише продумуванню вашого майбутнього шляху в листопаді. Вам потрібно приділяти час і таким звичайним земним радостям. Тобто не відмовляйте собі в спілкуванні з друзями, з проведенням часу, який вас буде надихати. Бо тут видно, що туз мечів, він так різко, жорстко може обрубувати якусь комунікацію, тобто люди будуть до вас тягнутися, а у вас думки будуть про те, так, я от нікуди не піду, щоб не витрачати там лишні гроші. Ви, головне, не робіть дуже великих серйозних <laughs> покупок і фінансово, та не вкладайтесь ні в що в листопаді. Але не відмовляйте собі в радощах життя. Таке просте і земне. І, можливо, саме в такій от зустрічі з рідними, близькими і друзями до вас прийде розуміння того, який вибір, в сторону чого ви маєте зробити. У вас зараз просто недостатньо інформації, тому в листопаді просто приглядайтеся. І дев'ятка пентаклів. Так. На дев'ятку пентаклів пішли три <laughs> старші аркани. Зірка, місяць і справедливість. Тут, певно, це рішення, над яким ви зараз будете думати в листопаді. Плюс, коли отримаєте більше інформації, це вам трохи проясниться. Це стосується якогось вивіреного, якогось справедливого, якогось правильного рішення. Якщо вам для цього рішення потрібно звернутися до Наприклад, адвоката, юриста, якихось таких структур, власне, державних навіть, можливо, та бюрократичних. Не надійтеся на багато, будь ласка, перевіряйте цих людей, до яких звертаєтесь, перевіряйте всі свої документи, все на чесність, правдивість і справедливість, тому що тут можуть бути певні фактори, на які ви там в листопаді можете не звернути уваги, а вони вам потім вилізуть боком. Тому обов'язково перевіряйте будь-яких таких людей, до яких звертаєтеся за консультацією, порадою, за там якимось документами. Також, якщо це стосується вашої роботи, теж будьте дуже обачні, тому що е, розповісти вам можуть багато чого. Е, ви собі можете нафантазувати, надумати, вже почати на щось надіятися, а там буде не зовсім так, як ви б хотіли. Тому обов'язково перевіряйте всю інформацію, особливо також документи, будь-які е, такі серйозні важливі папери, можливо, якісь договори, якісь... Е, м- повсюди, де ставите свій підпис, розумієте? Повсюди, де стосується грошей, вашого житла, якихось таких посадових речей, це все перевіряйте, будь ласка, по триста разів. І давайте дивитись найближче майбутнє для стрільців. Так, ну це дуже цікаве поєднання. Сонце, лицар жезлів і трійка мечів, яку я хочу зараз прояснити. Дуже багато старших арканів. Так, трійка мечів мені прояснюється вибором в сторону, щоб завершити, закритися, завершити і, можливо, не вступаючи в прямий конфлікт, просто вийти з певної комунікації. Тобто це вам принесе нову енергію, це вам принесе щастя, радість і задоволення життям. Тому якщо ви давно думали про те, щоб, наприклад, піти з роботи, на те, щоб ви думали про те, щоб змінити будь-які обставини, які перестали приносити вам радість, які з вас енергію тягнуть, це саме про таку ситуацію. Оберігайте себе, бережіть себе і поповнюйте свою енергію, бо вона вам буде потрібна. Давайте подивимось, яка енергія буде біля вас, ваше оточення в листопаді.
Стрільці. Так, хочу уточнити енергію біля вас. Так, енергія біля вас починає змінюватися. А люди, які є навколо вас, вони починають змінювати своє життя, і це волею-неволею вас теж а, запрошує, так би мовити, до дії. Тобто а, вам доведеться стикатися з змінами настрою, змінами планів, підлаштовуватися під інших людей, допомагати їм. Тобто тут от питання того, що ви будете дійсно багато часу приділяти своєму близькому колу спілкування. І загалом люди весь листопад від вас щось хотітимуть, вам від цього нікуди не дітися. В багатьох знаків йдуть серйозні трансформації, серйозні зміни зараз. І ну, ви волею-неволею теж будете підлаштовуватися під це. Як ви будете себе почувати в листопаді? Так. Так, ви будете почувати себе досить таки, ну, це вільною пташкою, яка думає, де б їй гарно звити своє гніздо. Тобто ви будете відчувати, що найближчим часом у вас з'являться нові можливості для розвитку, що чорна полоса ще не до кінця пройшла, але за сонцем ближче до кінця листопада вам буде легше, спокійніше і відчуватимете ви себе щасливіше. Завдяки цим можливостям, які біля вас відкриваються, також це для тих, для кого актуально питання а, облаштування житла, переїздів, оренди місця проживання, покращення своїх умов. Тобто ви будете думати, як би це все правильно обіграти з точки зору комфорту і точки зору фінансової.
Що ж, що ж, стрільці, отаким от був ваш розклад на листопад. Кардинальних змін не передбачиться, але з цього і складається наше життя. Не завжди треба проходити якісь кармічні там <laughs> трансформації кожного місяця. Іноді потрібно просто жити і просто приймати ту рутину, яка є. Що ж, до нових зустрічей, до нових відео.